Доброго вечора, Олег. Доброго вечора всім. Сьогодні у нас нестандартний формат вебінару. Ми нікого не запрошували, ми записуємо серію інструкцій по Work Permit, Study Permit, VISITOR Records і Temporary вклеєння візи.
Resident Visa. Так.
Temporary Resident Visa, да. Тобто один той же одяг, домовлялися з Олегом переодягатися, щоб було різно різне. Ні, все робиться сьогодні, потім наріжемо на декілька відео, будуть посилання. А ми будемо записувати з іншими міграційними консультантами такого плану інструкцію для вашої зручності, тому що на сьогоднішній день на нашому ресурсі більше 700 тисяч повідомлень, вони розподілені по десь приблизно 100 гілкам, але все одно важко іноді знайти важливу інформацію. Мені, наприклад, формат відео, коли ти включив, подивився і далі заповнюєш під відео, що тобі кажуть, з порадами, мені здається, це такий самий оптимальний, самий найкращий варіант. Олег, тобі слово. Розкажи про себе, розкажи, будь ласка, згадай про спілку українських міграційних консультантів і що ми сьогодні будемо робити.
Так, привіт, Вадиме. Так, це вже, в принципі, наш, зараз ми третій випадок розглянемо, як ми заповняємо різні види тимчасових віз. Для тих, хто не знає, мене звати Олег Шиндлер, я ліцензований канадський імміграційний консультант. Мені випала честь бути першим головою спілки українських імміграційних консультантів Канади, RCICUA. Без зайвої скромності скажу, що, напевно, найкращі з найкращих з нашої громади, хто має ліцензію консультанта, зібрані в нас. І, ну, ми стараємося задавати планку професіоналізму, етичної репрезентації, лобіювання інтересів громади. Ну, і взагалі, в принципі, ну, у нас дійсно спілка лишень з дуже досвідчених та перевірених етичних консультантів. Власне, нагадаю, що в попередніх частинах ми з вами створили вже GCKey аккаунт. Це портал Міністерства імміграції, через який ми подаємо заявки.
Ми створили собі такого тестового персонажа, якого ми назвали Тест Тестеренко. Пан Тестеренко, він у нас CUAET ник, приїхав ось і хоче продовжити своє перебування в Канаді. І ми розглядаємо різні сценарії, як він це робить. Для цього ми зараз зайдемо в цей аккаунт, який ми створили, логінимося сюди і так, зараз ми отримаємо одноразовий код. Прийшов нам одноразовий цей код. Внесли. Все, поїхали. От, приймаємо умови порталу. Так, секретне питання маємо внести. Вносимо секретне питання, відповідь. Поїхали. Все, так, значить, я видаляю нашу тестову заявку з минулого ролику, і тепер ми починаємо наступну. Власне, знову ж таки, спускаємося до секції Apply to Come to Canada. Звідси ми робимо заявку, звідси ми вибираємо функцію, опцію Visitor, Study чи Work. І на зараз ми подивимося, як просто продовжити Visitor Record. Тобто ми зараз ігноруємо ситуацію, де ми з Work Permit чи зі Study Permit, саме просто продовжити тимчасове перебування в Канаді. Якщо ми хочемо його продовжити більше, ніж на 6 місяців, наприклад, ми для дитини це робимо. От, знаєте, буває ситуація, батьки приїхали, у батьків паспорти були на 3 роки, вони отримали work permit на 3 роки, а дитина отримала тільки на рік. Отримали новий паспорт для дитини і тепер хочемо продовжити дитині статус. От, вибираємо опцію більше, ніж 6 місяців. Значить, паспорт у дитини теж український. Проживає дитина в Канаді. От, і це, знову ж таки, я тут пишу, що це ні. Дату народження дитини давайте, напевно, візьмемо, знову ж таки, технічну. Я поставлю от 2020. От, у нас маленька дитина буде. Все, тепер дивимося, чи людина жила як піар? Ні. До Сполучених Штатів Америки дитина відношення не має. Нинішній статус дитини теж visitor. От. Marital статус дитини – це never married. І на цей раз давай буде так, що наша дитина їде, давай на Prince Edward Island. Давно туди я не їздив. І подивимося, що у нас тут. Так, обоє батьків. Знову ж таки, вибираємо функцію, що в нас є, от, що дитина буде з обома батьками жити. Так. Все, Visitors in Canada, вибираємо цю функцію і маємо дозаповнити тепер. Так, чи ми їдемо з батьками, які мають статус в Канаді? Можна вибрати так. Хоча, знову ж таки, тут можна вибрати і ні, бо ми йдемо через спеціальну політику, але так, для спрощення вибираємо так. Коли статус дитини закінчується? От виберемо, що закінчується от уже незабаром. Хай це у нас буде от 25-й рік, наприклад, от 1 листопада.
Все. Значить, медогляд. Виберемо, що дитина пройшла медогляд уже. А нагадаю, всі CUAET ники мали пройти медогляд. Чи хочемо ще ми включати в заявку когось? Ні. У нас на даному випадку одна дитина. Так, ми будемо подаватися без представника, і ми самі платимо свої держмита. Ми маємо сканер і ми маємо кредитну карту, щоб оплатити все. Перевіряємо коротенький наш чек-ліст. Бачимо, що тут все гаразд. Можна також це зберегти, що це наш от VISITOR Record Child. От. І йдемо тепер подивитися, що в нас буде в чек-лісті. В чек-лісті ми маємо форму 5708. От. У нас є перелік документів, які нам треба буде для цього VISITOR Record докласти. Коротенько пробіжимося, що тут ми маємо. Лист від батьків, які дають дозвіл на мандрівку цієї дитини. Тобто, якщо в нас от, ну, якщо, скажімо, тільки мама чи тільки тато, а, допустимо, другий батько чи мама от знаходяться, наприклад, в Україні, нам треба сюди цей лист завантажити. От. Паспорт дитячий, документи про опіку. В принципі, ми повторимо все те саме, там є спеціальні різні документи, але теж в кожному кейсі воно трошечки може бути по-різному. Фінанси. Ми маємо показати, що є фінанси себе забезпечувати. Це можуть бути справки з роботи, це можуть бути банківські виписки, теж в кожному випадку воно трошечки по-різному. Цифрове фото, медичний екзамен, який ми пройшли, і Family Member Proof of Status. Там, де було питання, чи є в нас хтось з батьків, хто зі статусом, через те, що ми вибрали там так, то тут нас просять показати study чи work permit когось з батьків. Власне, це все вантажиться. Client Information – це місце, де ми можемо завантажити якийсь letter of explanation і якусь додаткову інформацію тут вказати. Знову ж таки, по аналогії з іншими типами заявок, де ми трошечки гралися, ми можемо завжди зайти, поміняти свою відповідь, погратися з якимись, от якщо конкретна ваша ситуація тут якось відрізняється, можна вибрати щось інше. Наприклад, якщо ми тут от виберемо, наприклад, поставимо no, бачите, воно нам все одно дає, що можна податися на візу, але в такому випадку наш чек-ліст міняється трошечки, і в ньому з'являються, бачите, от якісь нюанси тут помінялися. Медогляд пропав, а ні, медогляд залишився, пропали proof of статуси. Тобто, бачите, в залежності від відповідей можна гратися, і воно буде міняти нам чек-ліст.
З важливих моментів, які стосуються ще продовження дитячої заявки, давайте я, по-перше, покажу таку штуку. Знову ж таки, що для форми 5708, що для форми 5710, що для форми 5709. На відповідному сайті, на відповідній сторінці сайту Міністерства імміграції, яку ми відкриваємо, натиснувши просто на гіперпосилання в чек-лісті, ми маємо, по-перше, можливість скачати саму форму. По-друге, ми маємо можливість зразу подивитися, як ці інструкції заповнюються правильно. Тобто є дуже детально інструкція на кожне питання з самої форми. Ми схильні ігнорувати інструкції, але вони всі є у відкритому доступі. Тобто це не є якимось секретом чи таємницею і так далі. Крім того, на сторінці про продовження CUAET-них мір можна вибрати ту опцію, яка нас саме цікавить, і ми отримуємо персоналізовану інструкцію на той документ, який ми хочемо продовжити. Наприклад, я хочу отримати extension visitor. Це regular application, бачите, воно мені відкриє ось от сторінку з якимись інструкціями. Якщо я вибираю тут, що я хочу продовжити work permit, або новий study permit, от, воно мені дасть інструкцію покрокову і якісь рекомендації конкретно для цієї заявки. От, наприклад, що тут ми вибираємо, що це Temporary Public Policy. Ось про медогляд, те, що я розказував, воно тут все прописано. Оці от коди Ukraine 2022, воно все є тут, просто люди не знають, де це шукати. Отже, повернемося в нашу заявку. Коротенько пробіжимося по формі 5708. Знову ж таки, я повторю ті речі, які я в попередніх роликах казав, але просто щоб це було послідовно. Заповнюємо дуже ретельно і уважно всі свої особисті дані. Вибираємо UCI. Якщо ми продовжуємо статус, ми вказуємо, що це саме галочка на Extension. Особисті дані заповнюємо. Заповнюємо стать, дату народження, місце народження, громадянство, статуси в Канаді та в інших країнах, сімейний стан, якщо це релевантно, якщо ні, то пишемо, що нічого не було. Мови, деталі паспорту, національний документ можна, в принципі, ігнорувати, він не несе ніякої додаткової користі. Важливий момент, до речі, ще скажу загальний. Я дуже раджу всім, хто подає на продовження, зайдіть обов'язково в свій особистий кабінет, де ви подавалися на CUAET. Викачайте звідти файл, який називається Client Application Summary. Звіряйте свої відповіді з тим, що ви писали в тій заявці. Якщо ви бачите, що у вас є якісь розбіжності, бо ви неправильно вказали. Знаєте, у мене був один клієнт, який я відкрив потім його CUAET заявку, і виявилося, що він взагалі сирота бідний, батьків немає, братів, сестер немає, ніде не працював і нічого не робив. І на моє запитання, чому він це так записав, він каже, типу, там мені було влом записувати. Ну і ми потім писали дуже довжелезного листа з вибаченням, що це він від стресу такий бідний був, під обстрілами переживав дуже, і через це він неправильно заповнив і просили нас пробачити, ми більше так не будемо. Не робіть так, <laughs> це потенційно може бути джерелом для багатьох проблем.
Контактна інформація, адреса, куди ми будемо просити, щоб нам послали work permit. Якщо ви знаєте, що ви переїжджаєте, вкажіть тут mailing address, якусь постійну адресу якихось своїх друзів, знайомих. От для деяких своїх клієнтів я використовую просто свою адресу, щоб мені приходить документ, я потім висилаю на нову адресу, куди клієнти переїхали. Residential – це саме там, де ви зараз проживаєте. От, якщо це та сама адреса, ми можемо відмітити, що це та сама адреса, і це поле стає неактивним. Контактні дані обов'язково. Дуже важливо чітко вказати дату та місце, коли ви вперше попали в Канаду, а також дату та місце, коли ви востаннє заїхали на момент подачі заявки. Мета нашого візиту можна вибрати, що це, наприклад, CUAET. З ким ми будемо залишатися, це батьки. Платити за наше перебування тут будуть батьки, можна вказати тут от одного. Якщо це чоловік до дружини чи дружина до чоловіка приїхали і хочуть продовжити, ну, наприклад, у них немає work permit, тут можна написати членів родини. Це можуть бути навіть просто якісь чужі люди, але це просто треба когось вказати. Найвищий рівень освіти, три останніх роботи маємо вказати. І питання по бекграунду тут теж дуже важливо пройтися по всім цим питанням і відмітити всі моменти, які релевантні для вас. Якщо є щось, що для вас стосується, треба відмітити yes і вказати, що саме це було. Як мінімум одне yes всі будуть мати, бо ви вже одного разу подавалися на те, щоб приїхати в Канаду. Відповідно, секція 2C завжди буде у вас всередині Канади yes, бо ви вже сюди приїхали. От. І в кінці не забуваємо вказати, що якщо це доросла людина, то ми пишемо тут ім'я та прізвище того, хто подається. Якщо це дитина до 18, то пишемо одного з батьків. Дату, коли ми подаємося, не забуваємо поставити галочку згоди з заявкою і натиснути кнопку Validate. Якщо щось не заповнено чи заповнено неправильно, система нам покаже, вона підкрасить просто і покаже нам, де помилка. Це буде виглядати наступним чином. Ось зараз система думає, ось, наприклад, незаповнена форма. І ми маємо вибрати, бачите, воно зразу пропадає. Інше ім'я ніколи не використовували, от ми натиснули, воно зразу пропало. Тобто ці форми дуже розумні, але треба їх дуже уважно заповнювати, читаючи інструкції. Власне, це те, що стосується нашого продовження статусу візитера. Це найбільш релевантно буде для дітей, які приїхали по CUAET. Дуже закликаю батьків, обов'язково перевірте, чи бува немає такої ситуації, що ваш work permit ще дійсний, а в дитини через те, що паспорт був на коротший термін, вже документи закінчилися. У мене, чесно кажучи, от за останніх років два дуже було багато кейсів, де в мене діти прям злісні нелегали, порушники імміграційного законодавства. Ну, це звучить смішно. З одної сторони, це серйозне правопорушення, не можна так робити. З іншої сторони, все-таки на дітей дивляться трошки поблажливіше, і з цього, в принципі, витягти дитину це не складає великої труднощі. Але нагадаю ще раз, Міністерство імміграції не нагадує вам, коли у вас закінчується статус. Це ваша відповідальність.
слідкувати, доки у вас документи і доки документи у ваших дітей. Ну а на цьому все. Нам залишилося тільки потім зробити запис про гостьову візу, а зараз зробимо невеличку перерву.